Президент Кароль Навроцький ставить умови Володимиру Зеленському. Польща каже, досить односторонньої співпраці з Україною. Це все після того, як Кароль Навроцький запросив Володимира Зеленського до Варшави. Мартін Пшидач ще говорив, що президенту України, адже не повинно становити жодних труднощів сісти в потяг і приїхати до Варшави. Усе це сталося після тих подій, які відбулися також на сході, на сході Польщі, пов'язаних з українцями, котрі здійснили акт диверсії. Про це, а також про роботу Кароля Навроцького, а саме про сто днів роботи польського президента, сьогодні будемо говорити на Польському радіо для України. Називаюся Євген Дьячков, це програма «Тема дня», а моїм гостем сьогодні є Шимон Оссовський, польський політолог, професор університету на факультеті політичних наук та журналістики Університету Адама Міцкевича в Познані. Доброго дня.
Добрий день, пане редакторе. Добрий день вам.
Почнімо з тих жахливих, можна сказати, подій, що відбулися минулих вихідних. Розкажімо також про співпрацю українців, які співпрацювали з російським Еф Ес Бе. Як така інформація вплине на відносини між Каролем Навроцьким та Володимиром Зеленським? Бо ми знаємо, що саме Росія зараз залучена до таких диверсійних актів і також залучатиме не росіян, а цього разу українців, щоб чинити такий тиск на український народ тут, у Європі, головним чином у Польщі, і щоб також викликати таку недовіру до цього народу.
Те, що громадяни України вчиняли ці дії, ну це нічого надзвичайного. Ну я думаю, що Росія не мала проблем так, щоб знайти певну кількість людей, які, будучи також громадянами України, її підтримують. Однак проблема тут така, що це потрапляє на дуже сприятливий ґрунт, не стільки в контексті, не знаю, пана президента Польщі. Ну, адже польська влада е, чудово усвідомлює, що це використовується в пропагандистських цілях. Саме так йшлося про те, щоб українці вчинили акт саботажу, а не білоруси чи росіяни. Те, що хтось є громадянином України, ще не означає, що він українець. Навіть так можна було б сказати. Я говорю про націю, про боротьбу за незалежність тепер у воєнній боротьбі. Проте проблема буде в тому, що це чудово ляже на благодатний ґрунт у соціальних мережах, і ми це вже сьогодні бачимо, так? Українці хотіли підірвати потяг у Польщі, і це буде поширюватися на багатьох каналах, це поширюватиметься в різноманітних ботах, і, на мою думку, це лише уґрунтує у багатьох, на жаль, громадян Польщі їхнє ще гірше негативне ставлення до України та до українців. Бо те, що це ставлення дійсно змінилося, показують дослідження, про які ми, можливо, за мить ще поговоримо, так?
Ця подія не вплине на те, що раптом е, польський президент, польський уряд змінять своє ставлення. Я говорю про питання дипломатії, бо кожен чудово усвідомлює, що це ж не українці, які роблять це на замовлення е, президента України, уряду України. Що ж до всієї антиукраїнської кампанії в соціальних мережах, яка, звісно, так модерується, як то кажуть, на руськими тролями, то це, звичайно, на мою думку, буде проблемою, бо це вода на млин для всіх тих, хто вважає, що саме Україна винна в тому, що відбувається на Сході.
Справа міжнародних відносин, гадаю, вже з'ясована. А тепер, що стосується Кароля Навроцького та Дональда Туска, між ними досі триває суперечка. Що цікаво, Кароль Навроцький, коментуючи акти диверсії на залізниці, заявив, що коли йдеться про безпеку Польщі, то він і прем'єр-міністр Дональд Туск здатні відкинути політичні суперечки. Чи справді вони можуть і чи інші політики також здатні об'єднатися у такій складній нинішній ситуації, пов'язаній, можна сказати, прямо з терористичними актами, бо про це сьогодні також говорив Радослав Сікорський. Бо варто також нагадати, що політики опозиції згадують питання Пегасус, бо за їхніх часів, нібито за часів політиків Права і справедливості, не доходило до таких актів диверсії, оскільки Пегасус допомагав виявляти такі, такі події, щоб до них не допустили. А опозиція також закидає прем'єр-міністру, що він зараз цим не користується, немає Пегасуса в Польщі. Тому е, політика Дональда Туска безпосередньо впливає на ситуацію.
Якщо говорити про Пегасус, то, звичайно, не перевірити, наскільки факт, що Пегасуса немає, пов'язаний з тим, що була спроба замаху. Зрештою, таких спроб було, можливо, не такого масштабу і не таких публічно помітних більше. Наші служби дуже інтенсивно працюють вже протягом багатьох років. Проте пам'ятаємо, що зовнішня політика дуже часто є похідною від внутрішньої політики, і певні декларації, що стосуються зовнішньої політики, спрямовані не до іноземних партнерів, а виключно до власного електорату, до власного виборця. Я був нещодавно у вересні на такому економічному конгресі в Карпачі, і там один з радників чинного президента, але й попереднього уряду, який говорив на зустрічі, однак публічній, сказав одну річ, бо виникло, прозвучало питання, чи це медіа і політики накручують поляків проти українців. І він сказав одну річ, що з досліджень, які вони проводили під час виборчої кампанії, навіть тієї президентської, де хотіли дослідити ставлення поляків до різних речей, то з цього, на жаль, випливало, що це ставлення до громадян України, до українців які живуть у Польщі і не тільки, дуже погіршився, і його думка була така, що політики говорять насамперед про політиків цих великих угруповань, тобто ПІСу, Платформи, Лівиці, ну, можливо, не Конфедерації Брауна, але все ж більшість політиків основного напрямку. Навіть на його думку, це гальмує. Те, що справжня неприязнь до українців набагато більша, ніж те, що говорять польські політики. І вона проявляється саме переважно в соціальних мережах і часто є також результатом, на мою думку, саме того, що ця російська пропаганда, на жаль, потрапляє на сприятливий ґрунт. Дослідження СІБОС також регулярно показують, що позитивне ставлення поляків, яке було на початку до українського народу та до боротьби з Росією понад дев'яносто відсотків, в останні місяці дуже зменшилося, тому те, що ми на це нарікаємо, це, на жаль, але це є об'єктивним фактом, що є, ну, як усі на це звертають увагу, просто доказом ефективності пропаганди, поширюваної різноманітними порталами та тролями, так? Досить рідко людей, навіть тих, хто живе в соцмережах. Звісно, якась частина крайньої, наприклад, правиці в Польщі це використовує.
Повернімося до початку роботи Кароля Навроцького. Саме до серпня, коли президент, новий президент Польщі, складав присягу перед національними зборами. Тоді він виголосив своє перше звернення і визнав, що відбувається зміна варти на правиці і є, очевидно, новий лідер. Чи справді Кароль Навроцький може в майбутньому замінити Ярослава Качинського?
Кароль Навроцький сьогодні робить усе, щоб бути цим лідером, і варто визнати, що він має для цього вагомі аргументи. Насамперед, Кароль Навроцький це показав у виборчій кампанії. Він здатен певним чином об'єднати два, які хоч і ворогують між собою як особисто, так і програмно середовища, а саме ПІС і Конфедерацію. Тепер, власне, дві конфедерації. Президентські вибори показали, що Кароль Навроцький притягнув до себе електорат Конфедерації, насамперед Менцена, цих молодих чоловіків, трохи, звісно, спрощую, з менших містечок, плюс, певно, частина також Гжегожа Брауна. У зв'язку з вище зазначеним він підходить і, гадаю, це його мета – бути фактичним лідером правиці. Те, що його метою є змінити уряд у двадцять сьомому році, це досить очевидно, адже він представляє іншу політичну опцію, іншу частину польської політичної сцени. Але саме як Ярослав Качинський є лідером ПІС, ще довгий час, безперечно, ним буде, проте немає шансів бути лідером усієї правиці. А Кароль Навроцький через те, що у виборчій кампанії теж виступав як е, громадянський кандидат, якого в другому турі підтримали прихильники ПІС, але також значною мірою прихильники та виборці Конфедерації.
Тож він має шанс бути тим лідером усієї правиці.
двадцять п'ятого серпня, тобто через кілька днів після складання присяги, Кароль Навроцький наклав вето на новелізацію закону про допомогу громадянам України.
Czy kilka dni po, po zaprzysiężeniu, Karol Nawrocki zawetował nowelizację ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy. Również kością niezgody był zakres świadczeń osiemset plus.
Також каменем спотикання став обсяг виплат вісімсот плюс.
To spotkało się z ogromną krytyką, głównie w mediach społecznościowych, bo oczywiście z tym też się mierzą niektórzy politycy i liderzy ugrupowań w internecie.
Це зустріло величезну критику, переважно в соціальних мережах, бо, звісно, з цим також стикаються деякі політики та лідери угруповань в інтернеті. Чи справді Кароль Навроцький може бути і є зараз голосом більше сторони Конфедерації, чи радше Права і справедливості?
Czy faktycznie Karol Nawrocki może być i jest obecnie głosem bardziej strony Konfederacji, czy raczej Prawa i Sprawiedliwości? Bo widzimy stanowczą różnicę między polityką Andrzeja Dudy i Karola Nawrockiego.
Бо ми бачимо рішучу різницю між політикою Анджея Дуди та Кароля Навроцького.
Widać taką, można z pewnością powiedzieć, taką niechęć do współpracy z Ukrainą, a głównie z Zełenskim.
Видно таку, можна з певністю сказати, таку неохоту до співпраці з Україною, а головно із Зеленським.
Rzeczywiście tutaj Andrzej Duda był jednoznacznie pro i tutaj nie było wątpliwości.
Дійсно, тут Андрій Дуда був однозначно за, і тут не було сумнівів. Але я думаю, знову повернуся до того, що це є наслідок внутрішньої політики.
Natomiast myślę, znowu wrócę do tego, że to jest wypadkowa polityki wewnętrznej. Te wypowiedzi, ten stosunek pana prezydenta, chociażby w kontekście tej zawetowanej ustawy, no jest odpowiedzią na to, co jego doradcy widzą w sondażach.
Ці заяви, це ставлення пана президента, хоча б у контексті цього ветованого закону, це відповідь на те, що його радники бачать в опитуваннях. Так, він політик, який, згідно з принципом політики, що першим обов'язком політика є бути обраним, тобто виграти вибори.
Tak, no jest politykiem, który zgodnie z tą zasadą polityki, że pierwszym obowiązkiem polityka jest być wybranym, czyli wygrać wybory.
Він виграв президентські вибори.
On wygrał wybory prezydenckie. No więc teraz moim zdaniem jest to bardziej podejście taktyczne, skoro z badań wynika, że ten stosunek jest taki, a nie inny.
Отже, на мою думку, зараз це більш тактичний підхід, оскільки дослідження показують, що це е, співвідношення саме таке, а не інше. Нагадаю, що його суперник, а саме Рафал Тшасковський, також говорив про обмеження п'ятсот чи вісімсот плюс, так?
Przypomnę, że jego rywal, czyli Rafał Trzaskowski, też mówił o ograniczeniu pięćset czy osiemset plus, tak, teraz dla Ukraińców w kontekście pracujących, także ten temat się pojawiał w kampanii wyborczej.
Тепер для українців у контексті працюючих. Також ця тема з'являлася у виборчій кампанії.
Dlaczego? No bo z badań pewnie obu sztabów wynikało, że to, można powiedzieć niestety, ale taka jest rzeczywistość, jest temat, który pada na podatny grunt.
А чому? Бо з досліджень, певно, обох штабів випливало, що це, на жаль, але така є реальність, є тема, яка падає на благодатний ґрунт.
I to zawetowanie przecież nie miało y, tyle charakteru związanego, nie wiem, z sytuacją budżetową państwa aż tak bardzo, tylko w praktyce było to elementem wewnętrznej kampanii już takiej permanentnej, która cały czas się toczy przecież od momentu wygranych wyborów i tutaj o to głównie chodziło, tak?
І це ветування ж не мало стільки характеру пов'язаного, не знаю, з бюджетною ситуацією держави аж так сильно, а лише на практиці це було елементом внутрішньої кампанії, вже такої перманентної, яка весь час триває ж від моменту виграних виборів. І саме про це йшлося.
Chodzi o to, żeby podkreślić ten taki bardziej sceptyczny czy realny stosunek do Ukrainy pana prezydenta, inny niż pana prezydenta Dudy, ale to wynika tylko i wyłącznie moim zdaniem z tego, że zdają sobie jego doradcy i on sam sprawę, że po prostu takie poglądy zaczynają coraz bardziej wybrzmiewać w dużej części elektoratu, właśnie wśród tego elektoratu, prawda, przede wszystkim, które poparł Karola Nawrockiego.
Йдеться про те, щоб підкреслити це більш е, скептичне чи реалістичне ставлення до України пана президента, інше, ніж у пана президента Дуди. Але це, мабуть, на мою думку, випливає виключно з того, що його радники і він е, сам усвідомлюють, що просто такі погляди починають е, дедалі більше лунати у значній частині електорату, саме серед того електорату, передусім, який підтримав Кароль Навроцький.
Także jest to działanie, do, te działania jakby opisał jako skierowane w stosunku do swoich wyborców, żeby jeszcze ich umocnić.
Отже, ця діяльність, ці дії він описав як спрямовані щодо своїх виборців, щоб ще більше їх зміцнити.
A porównując pracę i politykę Karola Nawrockiego do polityki amerykańskiego prezydenta, czy Karol Nawrocki naśladuje Donalda Trumpa i chce być takim polskim, europejskim prezydentem Ameryki, można powiedzieć?
А якщо порівняти роботу та політику Кароля Навроцького з політикою американського президента, чи Кароль Навроцький наслідує Дональда Трампа і хоче бути таким собі польським європейським президентом Америки, можна так сказати?
Жоден польський президент не може вважати себе президентом Америки через потенціал цієї держави. Безперечно, стосунки між президентом Трампом і президентом Навроцьким добрі, так? Набагато кращі, ніж між президентом Трампом і польським урядом. Чи хоче він бути другим Трампом? Ну, думаю, що не зовсім. Проте він точно хоче бути лідером правиці. Хоча, е, справді, щодо поглядів на певні питання, особливо світоглядні, він є консервативним політиком, так само, як принаймні декларативно, адже у випадку Трампа важко сказати, що його особисте життя було прикладом доброго життя консерватора. Але якщо говорити про е, політичну комунікацію, то безперечно видно, що ця близькість між двома політиками є. Натомість тут, е, я думаю, президент Кароль Навроцький створює свою власну персону через своїх радників і не стільки хоче бути другим Трампом, скільки просто, ну, показати, що він справді е, сильний лідер. Він хоче будувати ці відносини зі Штатами, бо він має ці відносини з президентом Трампом. Проте я також вважаю, що він не прагне бути копією президента, але очевидно, що тут послідовно за допомогою своїх радників е, е, формує свій власний окремий образ. Дійсно, мабуть, у якихось там аспектах, враховуючи рішучість рішень, враховуючи певні такі дії, що е, підкреслюють його особисті риси, то, можливо, е, можна знайти спільні риси з Трампом, але, кажу, Трамп є просто, і він хоче насамперед показати, що ці відносини з Трампом завдяки йому е, призводять до того, що є добрі відносини між Польщею та Сполученими Штатами, чого не в змозі зробити е, політики.
Влада в уряді.
Ще однією важливою подією під час цих або протягом цих ста днів, перших ста днів і вже навіть зараз більше, правління Кароля Навроцького. Йдеться про візит третього вересня. Кароль Навроцький поїхав до Білого дому, зустрівся з Дональдом Трампом у Вашингтоні. І також, також цей візит до Вашингтона, до Білого дому, був однією з найважливіших подій перших днів Кароля Навроцького. Він анонсував це ще під час виборчої кампанії. Він також запросив Дональда Трампа, і вони обговорювали безпеку з американським лідером. Президент США заявив, що американські військові залишаться в Польщі, якщо Дональд Трамп приїде до Польщі, і чи приїде він. Наскільки важливою буде ця поїздка для Польщі і чи взагалі вона зараз потрібна?
Кожен візит президента Сполучених Штатів до Польщі є важливим, потрібним. Це важливий елемент польського, польського уряду і польської влади. Нагадаю, що Кароль Навроцький вже був у президента Трампа під час виборчої кампанії. Це теж було, ну, чудовим кроком його штабу. І ось тепер я думаю, що він послідовно показує весь час, що відносини зі Штатами добрі завдяки президентському палацу, а не завдяки опції, а не завдяки силам, які формують сьогодні уряд. Тож, якщо приїде До Польщі. Також цікаво зустрічі з Каролем Навроцьким, зустрічі з прем'єром, як це буде виглядати. Звісно, з точки зору пана президента, це буде важливим аргументом, що підкреслює його позицію, ще більше зміцнюючи його, адже, очевидно, вже давно були помітні такі розбіжності, що громадянська платформа, громадянська коаліція і ці ліві партії більше робили ставку на співпрацю з Євросоюзом. На першому місці був Є С, а другим Штати, а ПІС послідовно вже кілька, якщо не півтора десятка років, робив ставку на співпрацю з англосаксонськими країнами, колись ще з Великою Британією, коли вона була в Є С. Нагадаю, що насамперед Велика Британія була тим партнером для ПІСу, а, звісно, весь час Сполучені Штати, особливо коли був президент-консерватор, і тепер республіканець, знову президент, знову Дональд Трамп. Тож тут важко дивуватися, що ПІС і Кароль Навроцький, звісно, роблять ставку на Штати, а всі ми знаємо, що з точки зору е, військової безпеки ця безпека залежить значною мірою насамперед від Сполучених Штатів, але в набагато меншій мірі від Європейського Союзу. Тож це, так би мовити, послідовність у діях. Сполучені Штати найважливіші, номер один. Вже так трохи жартуючи, ці добрі Сполучені Штати є важливішими, ніж ті погані, в лапках, Німеччина, яку підтримує Дональд Туск. Ця риторика постійна і тут не змінюється.
Ви сказали, що такий візит Дональда Трампа може зміцнити позицію Кароля Навроцького, але чи лише для цього такі візити? І питання, навіщо приїжджають такі президенти? Про що вони говорять? Навіщо? Навіщо організовуються такі зустрічі? І чи не можна це зробити віддалено? Чи це лише такий політичний театр, щоб показати е, міць цих нинішніх лідерів?
Візит є класичним інструментом дипломатії, цієї такої традиційної класичної міждержавної дипломатії, зустрічей глав держав та урядів. У цьому випадку візит, безперечно, має характер, пов'язаний з політичною комунікацією, тобто демонстрацією сили. Показати, ну це також важливо для іміджу, показати дружбу, потискання рук, спільне фото. Отже, коли зустрічаються два політики, звісно, президент Сполучених Штатів, ким би він не був, якщо е, зустрічається з президентом значно меншої країни, це також дуже сильно впливає на е, позицію останнього. Так було завжди. Так само, як був Барак Обама, е, наші лідери теж прагнули з ним зустрічатися. Але ж завжди на тлі кожної такої зустрічі присутні е, актуальні та нагальні проблеми. Е, вже певний час триває повномасштабна війна. Колись були, можливо, економічні питання, або ж на тлі могли бути якісь інвестиції. Отже, сама зустріч має два виміри – це комунікаційна та іміджева цінність, але вона також завжди має і свій змістовний аспект. Адже ці президенти завжди обговорюють найважливіші питання, пов'язані з актуальною світовою міжнародною політикою. Також, звісно, не забуваємо, що цей аспект також є важливим. Часто розмовляють віч на віч, крім того, теж е, будують стосунки, так?
Як важливі міжособистісні стосунки між звичайними людьми, так само дуже важливі між, ну, президентами та політиками, бо тоді багато справ можна просто вирішити. Чого найкращим прикладом був візит президента, кандидата в президенти Кароля Навроцького до Дональда Трампа під час виборчої кампанії.
І тепер останнє питання, також таке коротке підсумування. Ви тиждень тому в ЗМІ сказали, що Кароль Навроцький веде перманентну кампанію. Ви також говорили про плюси та мінуси Кароля Навроцького, але, скажімо, чому він веде цю кампанію, адже вибори вже закінчилися. Відомо, що він хоче вплинути на вибори, які відбудуться в Польщі через два роки до польського парламенту. Але які плани може мати Кароль Навроцький зараз після своєї каденції?
Крім того, що він також може бути обраний на другий термін.
Ну, знаєте, перманентна кампанія – це термін, е, запроваджений Сідні Блюменталем, одним з радників е, Білла Клінтона. Він показує, що політична комунікація в міжвиборчий період є такою ж інтенсивною або е, майже такою ж, як під час е, виборів. І е, це чудово видно у е, Кароля Навроцького. Він веде її, звісно, щоб бути лідером, щоб від е, домінування в опитуваннях довіри через кількість матеріалів е, у медіа, що має, звісно, зміцнити його позиції. Ну, мета першої каденції завжди друга, так? Тобто зараз метою пана президента буде те, щоб це була його перша каденція, і потім, щоб він спокійно переміг на наступних виборах. Пам'ятаємо, що чинний президент, тобто інкумбент, якщо добре веде свою комунікацію протягом п'яти років, то все ж таки найчастіше має набагато легшу позицію, е, ніж претендент, який з ним конкурує, так? Ну, бо важко виграти у чинного президента, хоча б Анджею Дуді це вдалося. Маю на увазі Коморовського, хоча, мабуть, на це більше він програв, ніж Дуда тоді виграв. Тож це, звісно, головна мета президента та бути президентом десять років, а не п'ять. Ну, але по дорозі будуть парламентські вибори. І ця комунікація президента, думаю, йде в тому напрямку, що він хоче, як я вже казав, на мою думку, бути лідером польської правиці. Бути, бути, хоче бути тим політиком, який зможе, а його участь у марші незалежності є, мабуть, теж доказом цього. Він зможе, зуміє, захоче об'єднати середовище правого, але соціально дуже, ну, соціального пісу з середовищем також правого Конфедерації, але також значною мірою е, ліберального економічного. Тобто він хоче бути таким патроном, я думаю, е, порозуміння між пісом і, і Конфедерацією. Це, звісно, не вдасться Ярославу Качинському, який хотів би, щоб керував ПІС. А я думаю, що саме слабша позиція ПІСу та Ярослава Качинського призведе до того, що ще важливішу позицію матиме Кароль Навроцький. Його радники також є, зрештою, людьми, які свого часу функціонували в колах Конфедерації, так, не лише ПІСу. Тому я думаю, що тут його роллю, його метою буде побудова коаліції, яка перебере владу у дві тисячі двадцять сьомому році.
Ну що ж, поживемо, побачимо, чи Кароль Навроцький змінить розклад сил у польській політиці. Дякую вам дуже. Зі мною був Шимон Осовський, польський політолог, доктор суспільних наук. Дякую дуже.
Дуже дякую, пане редакторе, і дякую вам.